Українські десантники вдосконалюють свою майстерність. Крізь дим, вогонь та звуки пострілів воїни долають смугу перешкод. Її протяжність триста п'ятдесят метрів. І тут замало однієї фізичної підготовки. Треба мати психологічну стійкість, аби пройти десять перешкод лише в один бік.
Пересуваємося в складі відділення весь маршрут, відпрацьовуємо все організовано. От, ви бачили, зачистка техніки, все горить, палає. От. Приходимо до будівлі, зачищаємо її і висуваємося, задача виконана, висуваємося по тому самому маршруту назад. Поранений у нас виникає в ході бою, от, і ми його евакуюємо.
Така підготовка загартовує, переконані військові. Кажуть, долати перешкоди простіше, коли впевнений у своїх побратимах.
Один одного підтримують, і це надає якийсь такий поштовх, що йти далі і триматися, і не здаватися. Саме головне.
Смуга перешкод – це лише один з елементів підготовки десантника. Військові відточують свої навички стрільби з кулемету. На симуляторі хлопці вчаться знешкоджувати ворожі цілі в небі.
Стрільці-зенітники мають можливість відпрацювати, здійснити імітовані пуски ракет з комплексу П З Р К «Ігла», «Ігла один» в різний час доби, в різні погодні умови.
А тут вчать надавати медичну допомогу, адже в умовах реального бою військові мають вміти швидко допомогти побратиму, аби врятувати життя.
Відпрацювання тактичних симуляцій на етапі під вогнем, на етапі в укритті. Під вогнем вони накладають тільки турнікет, евакуюють пораненого в укриття, а в укритті вже надають пораненому допомогу згідно протоколу C B C D E. Життя залежить від того, хто перший надає допомогу. дев'яносто відсотків життя залежить від цього.
Незламний характер – це про снайперів.
Ну, це досить складна справа, яка потребує великої витримки і характер, щоб був сильний.
Військові виконують завдання з ускладненнями, адже снайпер має здійснити постріл прямісінько у ціль у будь-яких умовах.
Під навантаженням із незручних положень мішень знаходиться розміром п'ятдесят сантиметрів на дальності триста метрів. Ось. Застосовуючи роботу з оптичним прицілом, ставлячи вертикальну поправку, працюють шановні наші курсанти.
Вчаться й застосовувати гранати проти ворога.
Граната! Сів! Оцінка відповідна. Сів, встав, прицілився.
Опановують й інші способи підривання зарядів.
Загальна команда для всіх приготуватися.
На бронетехніці вправно маневрують, долають протитанковий рів та інші перешкоди.
Я водій Б Т Р. Виконував вправу номер один водіння в складних умовах місцевості. Тобто це найголовніша вправа, яка є завжди і яка пригодиться всюди. Знання, ну, дають максимальну, максимальну кількість, тому що, ну, самі розумієте, час короткий і навчитись потрібно швидко. Тобто, якщо у людини є бажання вчитися, то, ну, людина буде вчитися.
Чи вистачило вам цього часу, як вважаєте?
Так.
Інструктори – це досвідчені воїни, які мають бойовий досвід. Трохи більше місяця триває базовий військовий вишкіл. Далі десантники проходять фахову підготовку до двох тижнів, після чого стають на захист країни.
Після мобілізації військовослужбовці потрапляють до нас в навчальний центр. На протязі тридцяти днів вони проходять базову загальновійськову підготовку, потім розподіляються на фахову підготовку. І в залежності від спеціальності, яку військовослужбовець отримує, підготовка на фах проходить від семи до чотирнадцяти діб. Звичайно, бажано, щоб більша була підготовка на протязі більшого часу, але зважаючи на умови, які склалися, сорок п'ять днів – це достатньо, щоб опанувати, отримати навики, опанувати своє озброєння.
Полігон загартовує військового, адже десантно-штурмові війська – це ті, хто завжди перші.
Слава Україні!